Доброго дня! Хотів показати, як зробити кріплення переднього крила на Volvo. На Volvo. В них дуже часто оцей кронштейн гниє. Бачите, як він зогнив. Зогнив і відломало його, коротше. От такий чугунний кронштейн є. Отут воно було на закльопках. Цей кронштейн по-любому треба знімати. Тому що якщо робити отакий, я вже зробив квадратний кронштейн, то тут воно йшло на закльопках з заводу. Його треба знімати, ці закльопки обрізати болгаркою і пробоєм вибиваються вони, да. Вибиваються. Я розсверлив дирки на 10. На 10 поробив під болти. Зробив все теж на 10, щоб крило. Так, хлопці, ось я хочу показати, як я зробив. Сьогодні вже сніг пішов, звісно. Оце я зробив все з квадратної труби. Оце кріплення. І отак в мене воно вийшло. Тримається то, що треба, крило. Так що, кому буде цікаво, то так можете зробити. Но той кронштейн треба по-любому буде знімати. Бо там на закльопках трималося, де я показував. Отак, якраз вчора я помив машину, а сьогодні вже сніг. Було тепло, тепленько, а сьогодні вже сніг.